Сергію, а, ну цікава гра вийшла. Ви програвали, зрівнювали, програвали, зрівнювали. Давайте от відверто. Як вважаєте, сьогодні, мабуть, все ж таки фортуна була на вашому боці, адже ви фактично зрівнювали рахунок буквально після розіграшу м'яча з центру.
Е, Ну, можливо, ви маєте рацію, можливо, так на нашому боці була як- якийсь фарт був, але е, ну, в нас в команді зібрані е, дуже високоякісні гравці, і перші три матчі, ми, ну, як ви знаєте, ми провели не дуже впевнено, дві нічиї, одна поразка, тому цей матч для нас був, е, скажімо так, е, такою відправною точкою. Ми або ще боремося за Лігу А, або вже бор-, ну, будемо грати в Лізі Б. Тому сьогодні ми мали максимальний настрій, ми знали, проти кого ми граємо, ми знаємо цих хлопців, ми знаємо, як вони вміють грати. А, тому м, нас-, на-, настроювалися ми дуже на бойовий матч. Ну, в принципі, так і вийшло.
Можливо, десь суперник втратив концентрацію після забитого і вам вдалося в якихось таких, ну, до речі, цікаві голи вийшли, коли ви зрівнювали. А потім, ну, файно на контратаках піймали. В принципі, не можна сказати, що дійсно лише фарт. Але певною мірою десь про використали промахи суперника.
Е, ну так, ми від початку розуміли, що ми будемо грати від оборони, тому що, ну, у нас, е, неповна обойма сьогодні була. У команди Строн дві п'ятірки, молоді всі хлопці біжать, б'ються. Тому наша задача була грати від оборони, і я вважаю, що, ну, по рахунку, то ми це в-, виправдали свою стратегію.
Конфліктна ситуація, яка виникла, емоції вирували, але вдалося втамувати.
Так, так, ну це емоції, які там мом-, моментом е, в-, виникають, але потім все ж таки їх, е, приходиться тушити. Ну, ні, все нормально, якби, ну, це, це футбол, е, тут без цього ніяк.
Переламний момент у грі, на ваш погляд.
Е, ну, скоріш за все, це третій ма-, е, та, е, матч, той ма-, м'яч трошки. Е, третій м'яч, я думаю, був переломний, тому що, ну, ми по ходу матчу з-, програвали, зрівнювали, а тут якби вийшли вперед, і нам трошки стало легше, так як ми грали від оборони. Тому, в принципі, дякую.
З перемогою.